Раді вітати на телеканалі Лтава. З вами, як завжди, у цій порі Кременчуцькі новини. Історичні відомості про Кременчук багатонаціональний. Родини військовослужбовців забезпечують дровами. Серійних грабіжників затримано. Залишайтеся з нами, буде цікаво. По три куба деревини отримали дві родини військовослужбовців, які несуть службу в зоні воєнного конфлікту. Допомогу сім'ям організували представники Автозаводської районної ради та небайдужі приватні підприємці. Подробиці далі у сюжеті.
Вероніка, донька військовослужбовця Геннадія Ізотова, розповідає, її батько перебуває в зоні АТО вже дев'ять місяців. За його відсутності їм з мамою доводиться нелегко, адже саме чоловік брав на себе усю важку побутову роботу і був головним годувальником сім'ї.
Да, очень сложно. Тяжело там, ну, дрова рубать, там, печку топить. Папа зарабатывал деньги, приносил нам в семью, у нас был, он был, ну, главным. Он там доход приносил.
У будинку Ізотових не проведений газ, тому в оселі пічне опалення. Але коштів на закупівлю природних горючих матеріалів родина не має. Тому за допомогою мати з донькою звернулися до Кременчуцького військкомату. Їхній запит розглянули і заяву передали до Автозаводської районної ради. Заступник голови райради Віталій Добрунов зазначає, керівництво оперативно зреагувало на прохання Ізотових і вже за тиждень проблему вирішили.
Мы договорились э, убрать аварийные деревья, утилизировать в парке Мира. И за счет этой утилизации этих деревьев мы привезли сегодня вот машину э, дров, сухих дров, заметьте.
Наразі сім'я захисника вітчизни забезпечена необхідними матеріалами для опалення будинку. Цього ж дня три куба деревини відвезли ще одній родині військового Дмитра В'юна.
І до справ комунальних. Після півторамісячної перерви на вулицях міста знову з'явилися дорожні пилососи. Доки погодні умови дозволяють, працівники К Т П шістнадцять двадцять вісім поспішають причепурити Кременчук перед новорічними святами. Подробиці від Тетяни Андрієвої.
Проблискові маячки дорожнього пилососа від сьогодні можна знову побачити на вулицях Кременчука. Зазвичай дорожній пилосос використовують на К Т П шістнадцять двадцять вісім лише за сухої погоди та плюсової температури. Нині, на думку представника К Т П шістнадцять двадцять вісім, склались сприятливі погодні умови для роботи. За період снігопадів та ожеледиці на вулиці міста було висипано більш ніж сто тонн піщано-соляної суміші, яка осіла в прибордюрній зоні. Тож, не чекаючи весни, на комунтрансі вирішили зайнятися прибиранням вулиць міста.
Предварительно, э, перед там, где большое скопление грязи, э, запускаем бригаду э, в составе трактора со щеткой, И ручная погрузка в составе двух-трех человек-грузчиков, которые вручную снимают большой слой, и после этого на чистовую проходит пылесос.
Бригади Комунтрансу з прибирання прибордюрної зони сьогодні можна було побачити на шляхопроводі в районі пивзаводу та на вулиці шістдесят років жовтня. Лише за один день з вулиць міста було зібрано і вивезено три самоскиди піску і землі. Щодо дорожнього пилососа, то його можна було сьогодні зустріти в різних куточках Кременчука, зокрема на вулицях Халаменюка, Леонова, Першотравневій та Київській. Цієї ночі роботи продовжаться. Пилосос планують запустити на прибирання центру міста. Вдень пилососу заважають працювати припарковані вздовж вулиці автівки та значний потік машин. Завтра, якщо погодні умови дозволять, Комунтранс виконуватиме прибирання прибордюрної зони вулиці Київської, Молодіжної та п'ятдесят років жовтня.
Вже два тижні у Кременчуці, як і всюди в країні, вимикають електроенергію. Причина – дефіцит газу та вугілля, які необхідні для роботи теплоелектростанцій. Тимчасове припинення електропостачання приносить певні незручності мешканцям міста. В яких мікрорайонах Кременчука вимикають електроенергію та як до того ставляться містяни, дізнайтеся з наступного опитування.
Живемо на Леніна шість, а світ не виключають. Вони надумали економити. Економили б уже в літній період, а зима, вот на Молодежном, племянница казала, детские сады потемки одевали детей. Ну так можно за лето сэкономить то, что зимой не сэкономили. Можно ж так?
Петровского.
І у вас вимикають електроенергію?
Нет.
Да, отключают.
Де живете?
Гвардейская. Вчера отключали на шесть часов. С часу до семи часов вечера. У нас дома маленький ребенок, и ну, это не очень хорошо, не очень удобно.
На Раковке живу, не отключают. Ну, в нашем районе.
Тут не Отключают, вот, на Пушкина не отключают.
А
Зато у мамы в частном секторе отключают, она очень обеспокоена на целый день. Нехай краще, можливо, скрізь на годинку-півтори.
Живем на Молодежном, иногда отключают. Бывает на полчаса, бывает на два часа. Бывает даже вот в стиралку положить вещи, и не достирывается ничего. И могут дать напряжение, потом просто все может погореть.
Вымыкают, конечно.
А де живете?
Ну, мы в Крюкове живем. Вчера не было, например, с часа, наверное, до полвосьмого, где-то так.
На <laughs> Сирупі п'ятнадцять не вимикають і ще ні разу. Може, тому що там е, роддом у нас.
Живем триста четвёртый квартал, дом шестнадцать, свет выключают.
Як часто?
По-разному. Бывает раз, бывает два раза в день. Отрицательно, потому что нет графика.
Гвардійська вулиця. І вимикають і по п'ять годин, і по дві години, і майже кожного дня, крім вихідних. Поки що якось так терпимо.
Провулок Вишневий. Ні, вимикали, але мене в цей час вдома не було. На щастя. Ну, якщо потрібно, в інтересах держави, потерпимо, що ж робити.
Вчера вообще с часу до семи вечера не было. Киевская. Должны предупреждать и как-то одинаково по, по каждому району по два часа там отключать. Они один район вообще не отключают, центр города не отключают, а в других районах по четыре, по шесть часов отключают.
Живу в центре, она на берегу, у нас не вымыкает.
А вот сын живет вот тут около по двадцать девятое сентября.
Нет, у нас все нормально.
У них вымыкают два раза в день.
Да.
Вы знаете, если стране надо, мы потерпим. Только чтобы был мир.
Як бачимо, патріотично налаштовані кременчужани готові з розумінням пережити проблеми в енергетиці країни за умови надання запобіжним заходам системного характеру та введення обґрунтованих і справедливих графіків для всіх. Наразі у Кременчуці щодоби економлять п'ятдесят мегаватт, тоді як добовий обсяг споживання електроенергії у місті складає двісті п'ятдесят мегаватт. Є інформація, начебто Кременчуку планують залишити лише сто п'ятдесят мегаватт на добу, що, звісно, не задовольнить потреби міста. Такою ситуацією занепокоєний та обурений народний депутат Юрій Шаповалов. Парламентарій підготував депутатське звернення прем'єр-міністру Арсенію Яценюку, про що повідомив Кременчуцькі новини телефоном.
Я общался с руководством Полтавского облэнерго, областным руководством. То, что обращаются люди сегодня по графику, чтобы хотя бы был понятен график отключения, те районы, которые находятся в стратегических местах, их, по, по сути, получается, и не отключают. Кроме этого, есть техническая возможность, то, что они могут отключать с пульта, или нужно отключать вручную. Поэтому, естественно, облэнерго отключает там, где есть возможность отключения у них с пульта. Но сегодня договорились, что с понедельника они попробуют изменить график хотя бы в области районов. Не временной график, потому что я еще раз повторю, временной график, он отключается э, Укрэнерго, и никто не знает, к сожалению, когда частота в сети падает, отсюда идут отключения. Кременчуг промышленный город, и прежде всего отключаются промышленные предприятия, те, которые сегодня кормят нашу страну, те, которые дают зарплаты кременчужанам и отчисления налоги как в государственный бюджет, так и в местный. В этом и смысл нашего обращения, чтобы не допустить еще большего увеличения отключения мощности. Поэтому мы срочно написали обращение к премьер-министру, объяснили ситуацию, которая сегодня происходит. Я лично в своем обращении потребовал как минимум не увеличение, а сокращение отключения мощностей по электричеству в Кременчуге, чтобы предприятия продолжали работать и меньше всего страдали, естественно, кременчужане.
Кременчук – багатонаціональне місто із значною історичною спадщиною. Втім, на початку дев'ятнадцятого століття він вважався містом євреїв, стверджують дослідники. Сьогодні наші кореспонденти спробували дослідити історію єврейського народу, що мешкав на території нашого міста. Подробиці далі.
Українська Умань давно стала місцем масового паломництва хасидів. Саме там знаходиться їх святиня – могила цадіка Нахмана. Втім, мало хто знає, що у Кременчуці упокоєна його старша дочка Сара. На території колишніх артскладів на старому єврейському кладовищі є її могила. Знайшов це поховання у дві тисячі дев'ятому році кременчуцький дослідник історії євреїв Борис Бабілуа, повідомили нам у міському краєзнавчому музеї. Підтвердили нам і те, що у минулі сторіччя Кременчук значною мірою був заселений євреями.
Якщо казати про перше переселення євреїв, то це було Приблизно п'ятнадцяте-шістнадцяте століття. Переселялись вони з території Польщі і Литовського князівства.
Масово переселятися на територію міста євреї почали на початку дев'ятнадцятого століття. Займались в основному торгівлею і ремісництвом.
К середині дев'ятнадцятого століття тут вже багато євреїв. Многие из кременчугских евреев имеют откупленные озера в Крыму, свои винокурни в Харьковской губернии, винные склады в Ростове, Симферополе, Херсоне.
На підтвердження того, що у Кременчуці мешкала дочка цадіка Нахмана, в музеї нам продемонстрували його лист у Кременчук дочці Сарі. Цим могилам на артскладах вже більше двохсот років. За радянської влади могили понівечили і розібрали на будматеріали. Є тут і сліди сучасних вандалів. Втім, це місце знакове для єврейської общини.
Это место похоронена э, Сара, это дочка Реби Нахман, который похоронен в Уман. И это была его старшая дочка, которой он всегда советовал с, с ней, и он всегда сказал, что она особенная.
Запитали ми у раби Шломо його думку щодо можливого виділення земельних ділянок в цьому районі під житлову забудову. Це питання нині активно обговорюється у місті громадськими активістами.
Не дай бог построить на кладбище какие-то дома, это у людей не будет жизни, это, это понятно, что духовные нельзя построить на духовные души. Здесь спокойно будет.
Сьогодні гостя рубрики «Герої Майдану» відома у Кременчуці та вже на Сході волонтерка Ірина Митрофанова. На Майдані вона возила допомогу щовихідних, та у пам'ять їй найбільше врізалося вісімнадцяте лютого, коли жінці довелося стати і на барикади.
Зустрівшись сьогодні з Іриною Митрофановою, ми приємно здивувалися. Відому у Кременчуці волонтерку усе частіше можна побачити у камуфляжі, а не у спідниці та із жіночною зачіскою. Той переламний момент, коли приватна підприємиця і вельми домашня жінка розпрощалася з мирним спокійним життям, Ірина пам'ятає добре.
Мы смотрели дома с мужем по телевизору, как избивали студентов. И это, знаете, решение было не спонтанно, оно х- было принято быстро, поехать на следующий день, но оно было таким обдуманным, что надо помогать, иначе если сейчас побили, и ты, за- тебя завтра там не будет, будет все очень плохо. И причем, наверное, это все было в головах у у всех. И было очень много людей, приехавших со всех уголков Украины именно туда.
Ірина розповідає, на Майдані її перш за все вразило згуртування українців.
Ты нормально относился к той пословице «моя хата с краю, ничего не знаю». Оно так и было. Никто, никого не интересовала чужая жизнь, что там приключилось. А тут всколыхнуло все общество.
И пошел подъем. Мы не такие, мы другие оказалось. Мы можем сочувствовать, мы, мы можем переживать чужое горе, как свое собственное, и поддерживать, и помогать. Это вот, вот поразило. Когда не ходило метро, общественный с- транспорт стоял для того, чтобы никто не смог прийти на помощь Майдану, киевляне шли. Они шли пешком, они несли в руках шины, они несли в руках продукты, но они шли пешком. Вот это вот, да, вот это было. Э, Если бы не было поддержки, ничего бы не получилось. Задавили бы Майдан, задавили бы людей, а так ничего не вышло. И Майдан – это намоленное место. Ты приезжаешь туда, там были батюшки, ты мог э, поговорить с ними. Причем абсолютно без разницы была, какой конфессии. Это все было очень дружно. Никто не делил на конфессии, они были даже в одной палатке. Э, И то, что Майдан сплотил такое огромное количество людей, и общие молитвы, они сыграли роль.
Найгарячіше Ірині разом з іншими майданівцями було вісімнадцятого лютого.
восемнадцатого февраля стояли, помогали, таскали брусчатку, э, ки- э, кидали, коктейли Молотова не делала, не умею. А так вот оказывала еще пе- м, первую медицинскую помощь в госпитале в доме офицера, когда привела туда раненого и понимала реально, что там медиков не хватает. Было очень много тяжелых раненых, э, было, было трое погибших, и вот там вот осталась и оказывала помощь до того момента, пока не начали подъезжать скорые. Тогда в этот день мы все домой вернулись раненые, кто как. У Вани была разбита голова, у меня граната попала по коленке, тоже были проблемы со здоровьем. Ну, ничего, восстановилось все, все нанюхались газа.
Нині Ірина переважно живе волонтерськими турботами про АТО, аніж спогадами про Майдан. Та все ж, передивляючись фото, згадує ті події, як учорашні.
Это восемнадцатого февраля началась мирна хода до Верховной Рады. Вот люди подошли, были два краза. Потом ВВшники, потом Беркута. Вот так вот все начиналось по-мирному. У меня так случайно получилось восемнадцатого февраля побывать в Верховной Раде. Когда э, Беркута расступились пропустить инвалида-колясочника, депутата, я, получилось, пошла вслед за ними, я думала, что все дальше пойдут, оглянулась, нету никого. Вот это вот снимок из окна Верховной Рады. Я вижу, что там все начинается, а я сижу здесь в тепле и ничего не могу сделать. Обратилась к Оксане Продан, она мне, меня вывела из Верховной Рады, а там я дальше через Мариинский парк пробиралась к своим. Вот так вот были начинены гвоздиками вот такие вот петарды. И попадала в наших ребят, у некоторых лица были все в этих гвоздиках. Очень давно я вот не пересматривала эти все фотографии. Наверное, не было времени. Наверное, хотелось забыть какие-то моменты.
У страшні зимові місяці початку року Ірина Митрофанова з подачі львів'ян полюбила сало, а ще стала безмежно поважати українців. Каже, до мирного життя повернеться лише з перемогою.
Минулий тиждень був насиченим на події для кременчуцьких правоохоронців. Вони затримали серійного крадія речей з автомобілів, молодиків, які грабували магазини, а також групу, що займалася викраданням авто. Детальніше далі у нашому сюжеті.
Кременчуцькі правоохоронці хваляться плідною роботою минулого тижня, адже змогли затримати не одну групу крадіїв. По-перше, затримано групу зловмисників, які знімали двері магазинів та виносили усе. Групу молодиків упіймали на гарячому прямо під час патрулювання вулиць. Правоохоронці побачили, як група молодих людей завантажує до автомобілю речі одного з магазинів. Міліція одразу ж затримала зловмисників. Ними виявилися мешканці Комсомольська, які раніше потрапляли в поле зору правоохоронців. Фігурантам цієї справи світить до шести років ув'язнення. На сьогоднішній прес-конференції очільник міліції розповів журналістам і про те, що спільно з полтавськими правоохоронцями було затримано групу людей, які викрали минулого тижня два автомобілі «Део Ланос».
Нам известна причастность как минимум троих лиц к совершениям данного преступления. Два — это непосредственно, которые приехали сюда, вскрыли эти автомобили, на них уехали. И один, который там уже в Полтаве занимался их разбором.
Крадіїв з Полтави затримали, вилучені автомобілі наразі вже повернули власникам. А от кременчуцькі крадії, які розбивали вікна в автівках та витягували з них речі, також були затримані правоохоронцями минулого тижня. Виявилося, що зловмисник йшов на злочин заради дози.
До сих пор все-таки кошмарит наш город. Это ряд э, преступлений, как я уже ранее говорил, это битьем стекла.
Розбиваючи вікна в автівках кременчужан, крадії витягували все підряд.
Били все подряд автомобили, э, не имея значения. Заглянули, ничего нет в автомобиле, бьют следующий, третий, пятый. Пока что-нибудь э, не добьются, там, магнитофона, регистратора, э, м, какой-нибудь там, э, может, кто-то забудет курточку, не имеет значения.
В ході роботи правоохоронці встановили причетність серійного крадія до понад тридцяти подібних крадіжок. А от у суботу під час рейду міліціонери закрили шістнадцять гральних закладів. Керівник міліції Денис Захарченко запевнив, що зробить усе, щоб ліквідувати незаконний гральний бізнес з нашого міста.
Я готов, то, чтобы на меня уже, э, как всегда, э, жаловались, то, что мы неправомерно. Но я думаю, кто этому рад, тот меня поймет, э, кто не рад, ну, Послушаю их в суде.
Щоправда, ще до приїзду правоохоронців деякі гральні заклади вже було поспішно ліквідовано власниками.
Я думаю, попередив їх міністр Аваков, заявив во всеуслышание, что э, я начинаю беспрецедентную страну, войну с э, этими закладами.
Новорічні ранки вже стартували у Кременчуці. Відкрив сезон театр «Мультяшки». У міському палаці культури юним глядачам презентували новорічну виставу «Карнавал». Серед перших глядачів була і наша Олександра Демиденко.
Концепция спектакля — как можно больше добра, веселья в новом году, чего нам сейчас как раз э, всем и не хватает. И мы, пожалуй, первые постарались стать первыми, кто э, преподносит новогоднее настроение в завершении этого нелегкого года.
Аби підготувати цей новорічний спектакль, творчій групі мультяшок довелося кілька місяців репетирувати, готувати декорації і костюми. Аби нам перевтілитися у казкових Машу і Ведмедя, вистачило одного вечора. За півтори години, поки тривала вистава, дорослі знову повернулися у дитинство, а малеча побувала у справжній новорічній казці, де добро перемагає зло, а новий рік приходить у кожну домівку і несе з собою лише позитив. Улюблені мультяшні персонажі, лазерне шоу і можливість поспілкуватися із Дідом Морозом та Снігуркою. Все це в програмі вистави. А що ж сподобалось найбільше? Своїми враженнями поділилися найвибагливіші глядачі – діти.
И мне понравится концерт. Концерт понравился мне.
Умница. Скажи, с Новым годом!
С Новым годом!
Початок святкуванню покладено, наступні ж свої виступи мультяшки представлять кременчужанам у День Святого Миколая, Новий рік і Різдво.
І на завершення випуску прогноз погоди. Синоптики Полтавського гідрометеоцентру передбачають, завтра територією Кременчука очікується хмарність, можливий невеличкий короткочасний дощ. Температура повітря вночі триматиметься позначки плюс три градуси, вдень підніметься до шести із позначкою плюс. Нагадаємо вам, шановні телеглядачі, що усі випуски Кременчуцьких новин завжди можна передивитися на нашому каналі в Ютубі, адже ми працюємо для вас.